У храмі преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді ябулуку ніде впасти. Маленькі закарпатці та їхні батьки і рідні зібралися, аби разом з духовенством Закарпатської єпархії Православної церкви України підбити підсумки дитячого проєкту «Архістратиг Михаїл». Серед учасників 12-річний Трофим Черепащук, переселенець з Херсона.
Я ходив на економіку та лідерство. Там розповідали, як головне бути лідером та чому це дуже важливо, а на економіці нас вчили економити гроші. Була невелика гра, типу ми повинні були сам план зробити по економіці. Я хочу стати рибаком, бо дуже люблю рибу. Бачу своє майбутнє у Херсоні на лайнеру з друзями рибалити, а маму вдома інколи буду брати її з собою.
Найменшому учаснику 5 років, найстаршому – 16. Понад дві сотні дітей долучилися до проєкту. Це малеча з різних куточків не тільки Закарпаття, а й України, серед числа вимушено переміщених родин, а також сімей військових, дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, соціально незахищених категорій та просто охочі до розвитку і творчості.
Відгадували загадки, будували замок, казали ідеї, як щось зробити, один із етапів плану. Потім обирали один. Сподобалося, що всі разом працювали.
Творчим конкурсом на тему «Я і моє майбутнє» завершили проєкт. Діти на вибір мали намалювати малюнок чи написати есе.
Я зобразила лікаря, який винайшов всі ліки, які лічать всі ці хвороби, і який знайшов код нації. Дівчинка, як я намалювала її, вона лічить людей від всяких хвороб. З дитинства хотіла лікувати людей, бо я хочу, щоб всі були здорові і ніхто не хворів. А ще я дуже люблю всякі там хімічити і все таке. Мені це наснилося, і я подумала, чому не малювати. Мама сиділа в Фейсбуці і каже, хочеш вже в конкурсі прийняти участь? Я така, ну добре, чого б і ні.
Кращі роботи в різних номінаціях обирало журі. При оцінюванні враховували ідейність робіт, художню майстерність, оформлення, довершеність думки та ще ряд критеріїв. Подарунки та грамоти отримав кожен учасник.
Вибрали двох переможців конкурсу. В молодшій групі це конкурс малюнків до 13 років, і в старшій групі це конкурс есеїв від 14 до 18 років. Також вручили 8 планшетів, як подарунок за оригінальність, або за відданість батьківщині, або за серйозність своїх планів, оскільки в нас були діти, які надзвичайно сильно прописували кожну деталь свого майбутнього, вони чітко уявляли, ким вони хочуть стати і яке має бути їхнє майбутнє.
Дитячий проєкт – це одна з останніх ініціатив Закарпатської єпархії Православної церкви України. Назва його символічна.
Архістратиг Михаїл, він був очільником небесного воїнства, коли йшла та небесна війна зі злом. І, власне, він є нашим таким натхненником і патроном цього проекту, оскільки ми займаємося тим, що вчимо дітей стратегічному мисленню, ми вчимо їх лідерських навичок. Ми провели більше півтора десятка тренінгів, в яких ми з різними групами дітей там по віку ділили і працювали з ним в ігровій формі, в більш серйозній формі, там десь лекціями, для того, щоб навчити їх брати відповідальність за своє майбутнє.
Реалізація проєкту за благодійним фондом при Закарпатській єпархії Православної церкви України, який з 2016 року опікується малозабезпеченими верствами, переселенцями, нужденними, а також регулярно проводить благодійні акції типу роздачі харчів, гарячих обідів тощо.
Переходимо на більш серйозніший рівень. Наш фонд вже має структуру, має вже організацію, і, відповідно, спеціалісти займаються вже більш серйозними формами допомоги. Це, в першу чергу, буде розвивати в дітях любов до своєї держави, це патріотизм, це думка про майбутнє, як розвивати, як самому розвиватися. Тим більше зараз період, котрий не є досить легкий у розвитку нашої держави і взагалі нашої молоді. Тому кожен з нас і взагалі молоде покоління повинно розуміти, що ми повинні прагнути до кращого нашої держави.
Вперше, проте не востаннє, проєкт завершився та завдяки прихильності малечі духовенство Закарпатської єпархії ПЦУ обіцяли продовжити нову ініціативу, яка може перерости і у щорічну традицію.